Samsung A нуль чотири, ціна три тисячі триста п'ятдесят, цікавий такий мідний колір. Ось такий по стану ідеал, Type-C роз'єм, в комплекті телефон, коробочка та зарядний шнур Type-C, поклеєна ще заводська плівка. Телефон в користуванні практично не був, він тільки був включений клієнтом і все. Е, в роботі не був зовсім. Про телефон зараз все покажу. А нуль чотири, підтримка двох сім-карт, чотирнадцятий Android встановлений. Практично ви будете першим власником цього смартфона. Ну, о, окрім мене, я ними не користуюсь. чотири гігабайти оперативна пам'ять та шістдесят чотири гігабайти пам'ять самого телефону. Ну, що тут сказати про телефон? Ідеальний стан, все, заводська плівочка, все є, коробочка. Е, відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у двісті гривень. Також дивіться інші відео.